Всім привіт, друзі! З вами я Каркар. Сьогодні ми граємо в G T A п'ять Online, рубрика «Реальне життя». І, пацани, ем, так, я ось знаходжуся у квартирі, так, я знаходжуся у квартирі, в якій я е, від часу покупки офісу почав знаходитися реально дуже мало часу, тобто у мене вже реально не було просто часу знаходитись в цій квартирі. Я присвячував весь час роботі, е, навіть деколи спав просто прямо на роботі. У мене хоча там нема прям повноцінного ліжка, щось такого, бо я це можу зробити, але, звичайно, за додаткові мані-мані, звичайно, пацани. Але, тим не менше, е- я приїхав собі в квартирку, я в костюмчику, так що я навіть не роздівався, бо я прям такий змучений від роботи. Хоча ця робота сильно не змучує. Е, бо просто, ви ж знаєте, я в попередніх серіях купив бункер, але сьогодні у нас на годинниках, яка година? У нас на годинниках, давайте встанемо, щоб подивитися годину, і яка в нас, пацани, година? Година на годинниках у нас вже ранок, тобто майже ранок, тобто вже краще. Пацани, е, можливо, в попередніх серіях, де я показував вам офіс, де все це, ці офісні серії, це все. Е, можливо, ви мали чути від мене таку фразку, як... Е, можливо, ви мали чути від мене таку фразку, як те, що е, якби про якийсь клуб мільярдерів Лос-Сантоса, клуб мільйонерів Лос-Сантоса. Е, тобто клуб так і називається, клуб мільйонерів Лос-Сантоса. Е, і дивіться, е, також він називається, е, зараз вам вже подробніше розкажу, але я, може, вам закину е, якусь таку фразочку. Після того, як я купив е, свій офіс, я вже став більше багатий. У мене вже був мотоклуб, тепер у мене є ще і бункер, і офіс, і там до офісу склади, не склади, гаражі, е, всякі-всякі-всякі у мене є. І я реально став мільйонером. У мене на руках є мільйон, майже мільйон, там без пару доларів, е, мільйон. Е, самі мільйони у мене вкладені в офіси, у мене вкладені в м, нерухомість, пацани. Також в машини у мене вкладені ці, е, ці бабки, у мене машини досить дорого коштують. І мене прийняли, е, бо я ще й на, мене би прийняли навіть якби у мене просто той офіс був, бо все ж таки мене прийняли в клуб мільйонерів Лос-Сантоса. А як точніше він називається, тобто офіційна його назва — це клуб Вайнвуда. Що це така за штука? Клуб Вайнвуда — це така штука, де е, якби Там постійно може, при, якби, є такий нічний клуб, де ти не платиш, де ти постійно знаходиш, він є спеці... де ти постійно заходиш, він є спеціально для ем, тих, хто участвує в клубі Вайнвуда. Е, також для тих, хто участвує в клубі Вайнвуда, як автоклуб Вайнвуда, де кожен місяць дають безплатні тачки, одну безплатну тачку і багато безплатних тачок на прокат, а якщо ви хочете їх купити, то вони дуже мають велику скидочку. І також дається величайший гараж на сто чи скільки машин, навіть може і не більше, бо там з пару рівнями, пацани, щоб ви розуміли, е, такий гаражик ще дається. І мені це все дається в честь тільки того, що я маю офіс, що я мільйонер, пацани. І сьогодні я якраз хочу вам це все показати, якраз хочу, щоб ми все сьогодні з вами це подивилися. І, пацани, дивіться, також, що я вам хотів сказати, е, тачечку, яку, е, якби в цьому місяці, тобто в лютому, чи я не знаю, може цей відос ще в березні вийде, не знаю, ну, коротше, добре, неважливо. Е, тобто, цю тачечку, яку дають в цьому місяці, е, якби мені її вже з особистою, з персональною доставкою доставили вже е, в мій гаражик, і давайте зайдемо, подивимося, що лі на неї, і візьмемо її на прокат. Е, і наступне, куди ми заїдемо, це буде автоклуб Вайнвуда. Так, пацани, чекайте, де та тачка? Ой-ой-ой, я вже вижу цю красоточку, пацани. Просто подивіться, як мій гараж преобразився. Просто. Просто мотик мені треба відігнати у, у автоклуб, але у мотоклуб, але дивіться. Ой-ой-ой, маселкарчик, гоночна тачечка, чорна тачечка. І йой-йой-йой-йой-йой-йой, божечка, я на цій тачці на... Ого, яка класна тачечка, серйозно. Це моя та тачка Хао, то моя тачка офісна, то, ну, якби вона моя, мені її просто дали, коли я купив офіс. Давайте що лі... О, во, во, ви чули, яка дерзка тачечка? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а ну чекайте. А ну чекайте, давайте я виїжджаю з гаражика. Ви знаєте, давайте, що лі, попробуй. О, во, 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 стоп, стоп, стоп. Е, вона прям пипецька дерзка, скажу вам, тачич. Ой-ой-ой. Дивіться, пацани, е, давайте е, поки що не будемо затьмарювати мої е, погляди, мої це все е, тачечкою, е, мої цілі тачечкою. Давайте все ж таки поїдемо до автоклубу Вайнвуда. Хоча це, він називається автоклуб Вайнвуда, але він не знаходиться на Вайнвуді, він знаходиться... Ой-ой-ой, йолки-палки. А, до речі, вона ще трошки бро...
Та ти що, дядя? Вона піпець бронірована. Я щось там удар, мені здалося, що я удар тачку, що я ударив тачку. Ніфіга, пацани, нема, ніфіга. Тут, походу, реально супер класна і сильна броня стоїть. Просто офігеть. Офігеть, пацани. Офігеть, давайте, давайте, чекайте, погнали? Ой-ой-ой, як через місто прикольно проїжджати на якійсь такій тачці. Вона прям така жорстка, ну чуєте, що у неї прям з труб іде, що у неї з труб іде? Блін, серйозно, прикольно, я вам серйозно говорю. Блін, давайте е- погнали до цього автоклубу Вайнвуда. Серйозно, на таких тачках до таких районів, як е, ці, тобто в яких ми є, гетто, ну ми не в гетто, ну ми ближче до гетто, щось такого, але сюди заїжджати не дуже аж так і добре. Тобто, ой-ой-ой. Пацани, та ця, та ця тачка вообще нічого не відчуває. Я ударився у якусь тачку, я вже думав, все, тепер точно пипець. Тобто це не може бути якась, я як думав, подряпинка того разу. Цій тачці пофігу, пацани. Що це за тачка, блін, я купив? Ну, точно не купив, а якби мені доставили. М, тобто, божечко, пацани. Все ж таки, мені здається, все добре, що я купив цей офіс, бо я ще входжу в цей е, клуб мільйонерів Лос-Сантоса, а це ще в сто разів краще. Тобто, ну, блін, офігеть, офігеть. Тачка, вона не є аж така, знаєте, супер швидка. Тобто, вона не є аж така супер-пупер швидка, якби така, як е, якийсь, м, якийсь флеш, але, блін, тачка класна, тобто тачка ще й бронірована. Тобто я розумію, що якщо я буду багато разів бити підряд, то м, якби по-любому тачці щось буде, але м, ніхто ж, хто, блін, такий нормальний і щось, щось таке зробить. Та навіть, блін, шлагбауми на такій тачці збивати можу. Але неважливо. Давайте. Е, окей, пацани, дивіться, ось це е, сам цей е, автоклуб Вайнвуда. Автоклуб Вайнвуда, тобто клуб цього, цього клубу мільйонерів. Давайте лишимо десь цю тачечку, припаркуємо, припаркуємо. Ну, все ж таки трошки подряпини від шлагбаума лишилося, але нічого, в мене є ще страхівка на цю тачку. Є, пацани. Давайте зайдемо в цей автоклуб і подивимося, які тачечки тут можна взяти на прокат. Тобто, які тачки, які тачки ми можемо, якби, по, потестити. Тобто, тестанути, які тачки ми можемо. Попробуємо, подивимося.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А це жорстко. Я, бачите, це моя тачечка. Тобто, бо видно, що вона на виставці місць, тачки місяця. Тобто, яку дають. Але це офігенно. Пацани, просто подивіться. Які тут тачечки, йоли-пали. Я не знаю, в мене очі розбігаються, яку на прокат взяти. Дивіться, Гучі тачка. Та ні, блін, таку тачку не дуже сильно хочу. А до речі, скільки вони коштують? От так, наприклад, давайте подивимося, от мене ця тачка зацікавила. Вона така реактивна, але купити, бо тут пише, скільки вони. Чекайте, бо я щось недобре нажав кнопку. Е... Куп... Оу, ну три ляма, але така тачка, вона по-любому десь коштувала би дуже дорого. Давайте візьмемо водити, шо лі. Давайте по, по... зробимо такий, так скажем, тест-драйв, шо лі, цієї тачки. Блін. Ну, махіна мощна, махіна мощна. Оу-воу-воу! Оу-воу-воу! Погнали! Воу! Що я зробив? Що я зробив? Що я зробив? Йолки-палки! Я просто нажав якусь кнопку, а воно мені, а воно мені спринт включило. Про... О-хо-хо! Подивіться! А ну чекайте. Ой-ой-ой, стоп, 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 били я ж цю тачку не втопив. А якщо в мене всі правила застраховані, я мільйонер, мені не треба нічого купив. Пацани, у цієї тачки є ультра, ультрапрыжок і нітро. Офігенна тачечка, я вам говорю. Я вам на серйозно говорю, я вам рожденный для польоту. Ну це точно, пацани, ну це точно. Давайте візьмемо дріфт. Ой-ой-ой, пацани, а що за тачечка? А що за тачечка? Ой-ой-ой, на ній прям можна політати. Давайте, знаєте що? Давайте, бляха, давайте, ну я буду тестити ці тачки, в принципі, не хочу виїжджати прям далеко, би не їхати довго м, по наступну тачечку, але я би хотів е, протестити ці тачечки в м, районах, в мірах цього е, порту. Хоча цей порт великий, іменно цієї ділянки порту, давайте. Воу-воу-воу, ні-ні-ні-ні-ні! Твою налево! Твою налево, я тачку утопив! Ай-яй-яй! Чекайте, после... Хто там кричить? Хто там кричить? Боже! Боже, що я зробив, пацани?
Я втопив тачку. Я надіюсь, в мене бабки не списали ніякі. Надіюсь. Ні, бабки не списали, хух, бабки на місці. Бабки на місці. Це головне. Е... Пацани, я тупо узяв і втопив тачку. Я надіюсь, у них е, є, є, коротше, типу, бо вони ж дають їх на прокат, у них щось має бути. Це не одна така моделька, я думаю. Типа, ні, ну це може одна моделька, просто вони її поремонтують. Бляха, може не, не була добра ідейка тестити ці тачки в, в мірах е, порту цього, морського порту. Але якщо раз уж, якщо так вже вийшло з тою тачкою, давайте м, попробуємо, що вийде з м, іншими тачками. Попробуємо, що вийде з іншими тачками. Е, дивіться, е, давайте зайдемо в цей гаражик. І зараз скажу, яка вам там тачка у мене була на, е, на оку, яку тачку я би подивився, от реально мені було цікаво її подивитися. Дивіться, пацани, ось таку тачку, мені би було цікаво подивитися. Вона мені реально, от такі тачечки, мені реально дуже подобаються, щоб ви розуміли, вони зашибені, такі спорткари. Вона швидше всього електрична. Тобто, я не знаю, ні, може, а може і вона і не електрична, зараз подивимося. Бо, в принципі, такі тачки, які я зустрічався з такими тачками, вони були електричні. Тобто, такого типу. Подивимося, яка ця буде. Тобто, чи електрична, чи ні. Давайте виїжджаємо з цього гаражика. Потестимо цю тачку. Та, пацани, я не помилився, це електрична тачка, тут нема вихлопних труб, тобто тут вона не дріфтить, вона, ось ви бачите, тобто вона... Ні, ну вона щось навіть дріфтить, бо тут можна включити режим дріфта. Але дивіться, можна навіть тут на паркінгу цьому подріфтити. Ой-ой-ой, нічого страшного, мені за це нічого не буде. Вона у неї, до речі, сама вона точ, теж трошки бронірована, але скло у неї не дуже. Ой-ой-ой, е, я збив челіка, я збив челіка. Дивіться, давайте попробуємо тут у поворотик залетіти. Ні, досить прикольна тачка, але вона не для дріфта. Давайте її попробуємо на швидкість. Тобто така тачка. Ну, блін, досить, досить, скажу так, вона мені подобається. Тобто, подивіться, вона досить швидкісна, не аж така прям супер-пупер швидкісна. Тобто, але вона спорткар, полюб... суперкар, суперкар, точніше, бо то спорткар, а це суперкар. Тобто, я би сказав, така тачка досить класна, її треба протестити, ну, типа, вона є на швидкість, тобто не на гонку, не на дріфт, а на швидкість. Тобто, мені здається, якби вона така, знаєте, досить прикольна. Давайте вийдемо трошки на цю дорожку за аеропортик, тільки я поїхав трошки таку на встрічку я поїхав, не дуже добре. Давайте якраз сюди обернемося.
І поїдемо. Давайте погнали, швидкість, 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 швидкість. Ні, ну видите, вона не аж така супер-пупер швидка, щоб аж прям розносило, але досить прикольна тачка. Е, ой-ой-ой, досить прикольно злетів. Ну, ой-ой-ой, тут кров, давайте вже пошвидше відвеземо цю тачку. Е, давайте вернемо тачилку. Ну, окей, пацани, тим не менше, тим не менше. Тачка прикольна, але у нас є ще доста тачок, які можна протестити. Звичайно, я не знаю, чи я буду всі тести, бо не всі мені тут подобаються, але ось, наприклад, таку якусь тачечку я би затестив прямо зараз. Прямо зараз я би затестив цю тачку. Тобто ці тачки, якщо можна тестити місяць, потім їх обновляють. М-м, ну, пригибатися все таке, це стандартна функція. Ні, пацани, це не супер швидка тачка. Це не супер швидка тачка, тобто вона не дуже аж така супер тачка, але е, давайте її вернемо, що лі, вона не аж така для дріфта, вона, ну, дріфтить навіть так. Не знаю, ну окей, давайте попробуємо вернути її в автоклубчик. В автоклуб. Е, ну і тепер візьмемо якусь іншу тачку, але така, яка буде реально похожа, що вона буде гоночна. Ось така тачечка, вона маленька, але, як, як говорили, маленький да удаленький. І можна взяти цю тачку, бо е, переважно такі тачки, вони навіть для гонок роблять. Тобто на гонках, наскільки я знаю, беруть такі тачки. Але щось я не вижу, аби ця тачка була... Ні, ну вона, по-моєму, електрична, ні? Вона електрична, так. Давайте тут попробуємо прям пряму взяти. Ну, видите, вона така, свої звуки здає, тобто можна подумати, що вона швидка, але не ультрашвидка. Бачите, ось така тачечка. Давайте вернемо її в гаражик. Ну, вона мені теж, наступна тачка, яка мені не досить сильно зайшла. Ну, от зайшла мені та така ультрареактивна тачечка, що-що, але то тачечка була класна. Вона, блін, з скаками, я її ще втопив, блін, в, в цьому, в морі. Подарок для рибок, подарок для рибок. Дивіться, пацани, скільки я розумію, ця тачечка і ця, то вони дві такі швидкісні і е, такі, якби, ну, швидкі, я так поняв, я так думаю, по крайній мірі. Давайте візьмемо, протестимо бії. Спочатку зайдемо... Оу!
Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! А ну чекайте, я що попробую? Чекайте, треба мені якось так задріф. Що, що, я не поняв? А ну чекайте. Давайте не буду на комусь це тестити, давайте. Пацани, ця тачка вміє стріляти. Офігеть! Вибачайте, челіки, я тих челіків на смерть забив через цю тачку, але якщо щось, ця тачка вміє стріляти. Офігеть! Та вона й досить швидка. Ще вміє стріляти. Це... Ой-ой-ой! Я зірв... Це вообще тачечка зашибенна, я вам скажу. Вона може зірвати інші ціво, інші е, тачечки. Давайте. Бляха, я не можу заїхати в цей клуб, поки в мене розшук. Блін, що, в битву? Чи що? Ні, не хочу в битву. Тікаємо, що ли? Тікаємо. Чекайте, де? Я втік? Мені, бо я не можу, типа, якби зараз й битися. Поняв, звідки поняли, що я тут? Навіть близько не можу подумати, що я тут. Я не розумію, як вони дізнаються, що я тут, а потім йдуть нафіг. Та їдьте вже геть звідси. Давайте вже перечекаємо цей розшук, бо я по невинним постріляв, і мені за це кабзда стала, пацани. Бляха, вони їдуть колами, думають, що я тут. Є, супер, сюди. Е, я втік від розшуку. Менти пішли. Все, товариш полісмен. Я не при ділах. Божечко, тачечка реально небезпечна трошечки. Але, пацани, ви виділи, я пару разів постріляв і все. Я зірвав тупо е, цю. Я тупо взяв і зірвав грузовик, щоб ви розуміли, це не проста легкова тачка, а грузовик. Пацани, дивіться, яка у мене ще на думці тачка протести. Я надіюсь, ця тачка буде швидка, хоча вона мені вже щось, я ближче до неї придивився, і вона мені не дуже похожа, але хоча... Давайте подивимося. Вона не електрична.
Так, пацани. Тут чел якийсь на моїй тачці узяв і поїхав. Давайте візьмемо його е- особистий транспорт. Все, вернув тачку в гаражик, вернув тачку в гаражик. Давайте, окей, let's go. Ну, блін, е- челік просто якусь тачку мою хотів гнати. Ну, блін, така, знаєте, не супер аж така ультрашвидкісна тачка. Але теж досить прикольно, теж досить прикольно. Давайте її вже завеземо все-таки в гаражик. Все-таки завеземо її в гаражик. Ага. Так, давайте, let's go. Завозимо тачку в гаражик. Ні, знаєте, скажу вам так. М, досить прикольні тачки. Звичайно, ця тачка ультрареактивна з цими скачками і цим всім, вона мені найбільше сподобалася. Хоча я її втопив. Давайте її візьмемо ще раз, і все ж таки я буду їхати додому. Якщо що, ці тачки у мене забирають з дому, тобто у мене її заберуть. І якби е, я можу, тобто, м, поїхати нею і не перейматися, щоб її ще треба було відвести. Але ця тачка от іменно прикольна, та і всі тачки, які я сьогодні тестив, вони класні, вони мені сподобалися. Всі, звичайно, би хотілося мати в своїй е- колекції тачок, але, звичайно, за це все треба, за все ж треба бабки. Стріляти, на жаль, я, походу, з цієї тачки не можу. Стріляти, на, на жаль, з цієї тачки я не можу, але нічого страшного. Е, нічого страшного, е, все ж таки все рівно тачечка досить класна, прикольна і заслуговує на повагу. Тільки е, я не заїхав на дорогу. Та я ще заїхав, я виїхати з цього порта хочу, ні? Що? Е-е-е. Блін, не поняв, мені щось, коротше, в джойстику, блін, зробилася якась така фігня. Е-е-е, непонятно що. Оу! Оу-оу-оу, мене зірвали. Окей, нічого страшного, тачечка, мені хоча б за неї нічого платити не треба, але я все-таки включу пасивний режимчик. Але нічого страшного, пацани. Тому дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Е, сьогодні ми подивилися все, що нам дається в е, нашому авто, в нашому клубі Вайнвуда, в клубі мільйонерів. А з вами був я, Каркар. Удачі і пока-пока.